Грішников люта и ненавидящий праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат вси уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, браті і сестри, з воскресним днем. В сьогоднішній недільний день ми чули євангельський уривок, притчу про сіяча, яку Господь сказав і сам її учням розтлумачив. Тобто якогось додаткового толкування, в принципі, якщо людина навіть уважно слухала по-церковнослов'янськи, можна зрозуміти, про що йде мова. Сім'я – це є Слово Боже, а сіяч – це є Христос, який приніс нам Євангеліє, який приніс нам це Слово, яке, як апостол Павел каже, як меч, який із двох сторін острий, який не просто людина, читаючи його, слухаючи, воно розділяє мозги людини навіть тобто розділяє душу людини до мозгів, до самих таких тонких речей, з яких сформована людська душа і людина в цілому. Я сьогодні не буду говорити про цей уривок. Нічого, практично. Я хочу, щоб ми сьогодні теж Слово Боже пригадали, але Слово Боже Старого Заповіту, яке, тому що сьогодні звершується пам'ять пророка Осії. Осії. І це теж Слово Боже. І старозавітні пророки, вони теж у більшій мірі, якщо Христос вже говорив прямо про певні конкретні речі, які стосуються нашого спасіння, то пророки, вони десь і своїм образом, і своїм життям, і різними такими, різними навіть, сказало би ся, на перший погляд, якимись нереальними речами, десь юродствували, десь такі робили речі, які були не, ну, скажімо так, вони казалися парадоксальними. Чому так пророк, як пророк Іона, пам'ятаєте? Він пішов на корабель, кит, з чого почалася буря, кит його проглотив, як його викинули в море. І казалось би, ну для чого це? По-перше, Господь вразумляв самого пророка, а по-друге, це був прообраз і спасіння нашого, як пророк сам прообразував Христа, який був 3 дні у аді, у гробі, і так само, і тим самим показав нам навіть цією історією. От щось сьогодні подібне є в житті святого пророка Осії. Пророк Осія, він був один із, тобто він теж певний образ мав проповіді до людей. Він був современником пророка Ісаї, пророка Амоса, він входив у число 12 малих пророків, так їх церковна наука називає саме малих пророків, проповідував у 8 столітті до Різдва Христового. Його проповідь описана у четвертій книзі Царств за нечестивого. Це був період царства Ізраїльського, коли вже царство було розділено на іудейське і на Ізраїльське царство. І у Ізраїлі був нечестивіший цар Єровоам II. Фактично весь народ вже поглинутий був ідолопоклонство, забули величайших царів, які угодили Богу, царя Давида, царя Соломона. Це їхні фактично нащадки вже були Єровоам. І от цей пророк, йому випала така честь обличати цей народ, який блудив духовно, який духовно відпадав від істинної віри. І у нього була своя місія, Господь на нього поклав. І ця місія була дуже дивна. Ви зараз послухайте, я буквально першу главу прочитаю із пророка Осії. От що Господь, яку місію на нього поклав для того, щоб обличити народ у їхніх гріхах, у страстях, у їхніх бідах. Слово Господнє, яке було Осії, сина Беєріного, у дні Озії, Іофама, Ахаза, Єзекії, царів іудейських, і в дні Ієровоама, сина Іасового, царя Ізраїльського. Початок слова Господнього до Осії, і сказав Господь Осії: іди візьми собі дружину блудницю, увага, і дітей блуду, бо сильно блудодіє земля ця, відступивши від Господа. І пішов він і взяв Гомер, дочку Дивлаїма, і вона зачала і народила йому сина. І Господь сказав йому: наречи ім'я йому Ізреєль, тому що ще трохи мине, і я стягну кров Ізреєля із дому Ієуєвого, і покладу кінець царству дома Ізраїлевого. І буде у той день, я знищу лук Ізраїлів у долині Ізреєль. І зачала ще, і народила дочку. І він сказав йому: наречи їй ім'я Лорухама, У перекладі непомилована. Бо я вже не буду більше милувати дім Ізраїлів, щоб прощати їм. А дім Іудин помилую і спасу їх у Господі Бозі їх. Спасу їх не луком, не мечем, не війною, не конями і вершниками. І вигодувавши грудьми непомиловану, вона зачала і народила сина. Третю дитину вже блудниця народила. І сказав він, наречи йому ім'я Лоаммі, що означає не мій народ. Тому що ви не мій народ, і я не буду вашим Богом. Але буде число синів Ізраїлевих, як пісок морський, якого не можна ні виміряти, ні обчислити. І там, де говорили їм, ви не мій народ, будуть говорити їм, ви сини Бога живого. І зберуться сини Іудина і сини Ізраїлеві разом, і поставлять собі одну главу, і вийдуть із землі переселення, бо великий день Ізраїля. Я думаю, що ви зрозуміли, яка місія була у пророка Осії. Тобто це реально життя цього пророка. Господь сказав йому, іди і возьми собі за жінку блудницю. Ви представляєте? І він пішов, одружився з цією жінкою, з блудницею, яка невірна була. І далі народжувала йому спочатку одного сина, спочатку дочку, потім сина і ще одного сина. І так пророк взяв на себе такий крест – жити з тим, яка невірна. Ви скажете, ну як навіть таке може в Біблії бути, що коли прямо ми, наоборот, Христос у Євангелії каже, що є причина, якщо жінка зраджує чоловікові, чи все наоборот, це є причина законного розлучення. Тобто не можна терпіти, коли є подружня невірність, є зрада. Тобто це є законна причина для того, щоб шлюб розірвати. А тут пророку Осії отаке Господь говорить. Звичайно, це стосувалося лише його, лише пророка. Але цим самим люди, які це все бачили, які потопали в гріхах, Господь через життя і через скорбі цього праведника Осії хотів показати їм їхній духовний блуд, які вони невірні Богу.
Отак, як через пророка Іону показав покаяння Ніневії, так от взяв такий хрест для пророка Осії, щоб взяти собі жону. І мало того, там в інших главах Господь каже, щоб не лишив пророк Осія жінку, він міг її просто лишити, яка далі займалася блудом, попри всі уговори пророка, щоб він її все рівно, щоб він її наставляв, щоб він її обличав, але він її не кидав. Представляєте, от яка місія? Попробуй, ну, мало такої сім'ї, яка буде, наприклад, реально знати, що там чоловік її зраджує, і ти просто закриєш очі. Чи там прощати, то добре простити, але якщо людина не ісправляється, то ми кажемо, ні, краще хай той педагогічно, хай той брак краще розрушити, тому що не буде користі. А тут пророку каже Господь, щоб ти її не, ти все рівно, це вона твоя жінка. Цим самим він показував у образі життя цього пророка, як Господь довготерпить блуду духовному ізраїльського народу, який такий невірний, який тільки отримав манну в пустині, бо помирав з голоду, і тут же, коли Мойсей вийшов на гору Синай, отримав заповіді, а вони вже ідола собі поклали. Господь робив чудеса, а вони й далі блудом займалися, розумієте? От така місія була цього пророка, таким їхнім же, скажімо так, їхніми же проблемами, тому що блуд як і тоді, так і тепер був такий наглядний приклад невірності. От як ми десь, знаєте, десь любимо, десь нам важко, коли наші діти там, ми в них укладаємо всі зусилля, всі там матеріальні якісь речі, даємо їм хорошу освіту, настанови, даємо їм все для життя, а діти наші то не приймають. Вони і так ідуть своїм чередом, вони забувають ці наші настанови і теж впадають у гріхи, і нам так больно за них. Ми кажемо десь ропщемо потім Богу, чому так? От ми все для них, для того зробили, а дитина і так то не оцінила. І так вона от стала такою, якою стала, на жаль. І так само Бог водив цей ізраїльський народ. Він все для нього зробив. Всі умови, війни вигравали, коли сили були реально далеко не одинакові, розумієте? А Господь їм, а вони і так казали, ні, усі народи мають царя, чому ми не маємо царя?
Господь каже, треба вам царя, добре, буде у вас цар, але будете в порабощенні цього царя. І мало того, за ваш блуд інший прийде цар з востока асирійський, який завоює вас, то, що й було з вавилонським полоном, який, коли народ попав, храм був розрушений, який так довго строїли, який Соломон возвів у такій красоті, через блуд їхній духовний, через невірність Богу, невірність заповіді, то, що кров проливали незалежно від... поступали по путям Каїна, першого братовбивці. Зато Господь і попускав їм ті всі скорбі і ті болезні, тому що інакше не можна вже було лічити цей народ. Так і до нас, як відомий публіцист каже, так і Господь десь із нами поступає, щоб ми розуміли, до чого сьогоднішня проповідь. Да, ми можемо примінити цього пророка по відношенню до нашого народу, тому що і нас скорбі, і в нас війна, і в нас теж кров ся проливає. І нерідко слова священника десь будуть прийматися, як, може, скажуть, та він проти йде свого народу, бо він каже, що за гріхи народ страдає. А що ми можемо сказати, що в нас одна конституція, це Євангеліє тут. Ми можемо через призму цієї конституції казати, що і за гріхи теж народ страждає, і кров, і невинна теж лється, тому що тут, то, що було 10 тисяч років тому назад, людська душа не помінялася. Вона блудить далі, при тому, що отримала все для спасіння, отримала шлях у Царство Небесне, шлях до неба через Воскресіння, отримала Духа Святого в таїнствах. І вона то не цінить, вона все рівно блудить далі. Розумієте? Блудимо далі. І тому я сьогодні хочу, щоб ми слова і приклад цього пророка, якого пам'ять ми звершуємо, ми примінили до свого життя. І унікальність у його книзі, знаєте яка? То, що він у одній главі облічає цю блудницю, а в другій утішає, що сини Іудини, Господь їх собере у інше царство, без меча, без якихось воїн, через благодать. Він тут каже, що прийде той, який без меча завоює всій світ. Це Господь наш Ісус Христос. Він все рівно дає надію, все рівно утішає. Тільки би люди виправилися. Він прощає той невірній жінці усе, тільки би вона стала на шлях покаяння. До чого й нас призиває цим самим прикладом, браті і сестри, що як би ми низько не падали, як би у нас сказалося, що ми такі безнадіжні просто, от, неісправимі, Уже батьки ся отказують від тих дітей, які нечестиві, кажуть: «Не знаю тя, йди з дому мого, бо ім'я моє». А Господь все рівно чекає. Представляєте, який він милосердний і довготерпеливий. Уже ся мати від дитини откаже, а він все одно чекать, коли людина прийде на сповідь і пустить сльозу. Як би їй тяжко не було, він то все одно цінить. І це дуже важливо, тому що це є основа нашого духовного життя в церкві. Падаємо, падаємо, але все одно приходимо на сповідь, яку ми так откладаємо, яку десь так нехтуємо, тому що, та що там, одно й те же говорю священник. Да, може, це і для вас одно й те же. Но пройде там місяць, два, три, рік, три, і не замічаючи цього, Господь буде потихеньку виправляти цю душу, яка, казалось би, така вже безнадійна і все. Тому пророк і облічає народ, а це стосується нас, у тому, що ми невірні. Да, нам кажеться, ми не робимо такі явні гріхи, ми не ізміняємо ніби своїм жінкам, жінки чоловікам, но ми невірні його закону. Тому що ми знаємо, як правильно, браті і сестри, не поступаємо по відношенню до ближніх. Ми знаємо, як треба в тій чи іншій ситуації по Євангелію, а все одно йдемо своїм шляхом, блудом. А Господь чекає, коли ми ся виправимо, розумієте? Цього вам бажаю іскренньо. І нехай молитвами святого пророка Осії Господь нас укріпить, щоб ми Слово Його Боже, яке в нас падає, як зернятко сьогодні, у Євангелії було сказано, щоб ми його берегли і хранили, і возростали. І воно дасть плод, і дасть нам дорогу в Царство Небесне. Амінь. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков.